Нам ще дуже багато доведеться зробити. Але, чесно, от дуже багатьох людей, з якими я спілкуюся сьогодні, ні, ну як би це правильно висловити, щоб потім ніхто не вирізав із нашої розмови шматочок і потім почав його на парканах вішати. Я щасливий, тому що в цей період часу я зустрів дуже багатьох наркоманів, які реально живуть роботою, яким не потрібні гроші, які живуть процесом і такою жагою побачити результат. Не коштують ніякі гроші цілодобового життя в автомобілі, в літаку, в полях з двадцятигодинним робочим днем. Це не оплачується ніякими грошами. Це люди, які є фанатично відданими справі, які розуміють, що на них сьогодні Господь Бог поклав от свою руку і сказав: ти мусиш. Ти мусиш, і ти з такою вдячністю на себе це взяв, і ти не відчуваєш втоми. Ну да, треба іноді просто поспати, але розуміючи, яка на тобі відповідальність, то ти з таким задоволенням справи її тягнеш на собі, і ти розумієш, що подібні люди навколо тебе починають збиратися. А, от, ну, знайдіть замінник якийсь інший. От,
Та, да, що ж, хай слухачі шукають.
ну, я думаю, що потім нам прокоментують люди і скажуть, що Швайка зібрав на себе коло наркоманів, але це ті люди, які залежні від необхідності постійно щось робити, щось створювати. Я маю неймовірне щастя знаходитися в колі творців. Є кілька людей, які, ну, дійсно просто вилучають із себе, ну, от випромінюють із себе е, надзвичайно позитивні ідеї.
Ой, то, напевно, буде наш наступний етер про ту команду, <laughs> про тих творців.
І є дуже багато людей, і є дуже багато людей, якщо говорити мовою музичною, то успіх будь-якого музика-, музиканта, напевно, залежить на десять відсотків від таланту, а на дев'яносто відсотків від щоденної, марудної, кропіткої праці. Так само, як ви працюєте в цій студії, так само, як е, ті люди, з якими я маю щастя працювати, е, зранку до ночі працюють разом зі мною. Ну, хтось, вибачайте, ідеї фонтанує, а хтось їх потім зранку до ночі упаковує, описує, під них матеріали готує і ще щось робить. І потім виходить колективний результат. Його ніхто не привласнює. Він нічий, він наш усіх. Це наша країна, це наша земля. От ми на своїй Богом даній землі на одну сорок мільйону є власниками всього того, що є навколо нас. І до своєї власності, а це ж твоя власність все одно, це ж твої вулиці, це твої сквери, це твої дороги, це твої поля, це твої елеватори, на яких можна подивитися на, в Одесі на затоку з висоти п'ятдесят метрів, подивитися, подивитися, як його вітром просто хитає, відчути просто фізику.
Так і хочеться, я вибачте, три крапки поставити і все. Щоб, ну, так, ну, звичайно, вже в наступному етері.
Потім продовжити. Домовились.
Трохи, я так думаю, що слухачам треба це все проаналізувати.
Я вам
Складний рік, але з хлібом. Складно, але є команда, яка може то бороти, правильно виправляти.
можу висловити лише своє побажання одне.
Угу.
Нехай ваша радіостанція буде тим майданчиком, на якому випромінюються правильні, позитивні речі, в яких сволочі називаються сволочами, на яких злодії будуть називатися злодіями, а не е, толерантненькими якимись назвами, щоби голос свободи звучав, ширився і для багатьох людей ставав таким от провідною ниточкою, яка призводить нас е, через всякі перевипробування до нормального, заможного, щирого українського буття. Успіхів вам!
Радіо «Голос Свободи». Дякую. Радіо з неприхованою національною цензурою. То був Ihor Shvaika, міністр аграрної політики і продовольства України. Сьогодні, десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Повтор цього етеру, безумовно, протягом найближчих днів в нашому етері та на наших соцмережах. Дякую, пане Ігорю.
Дякую.
До роботи.
Слава Україні!
Героям слава!
Слухаєте «Голос Свободи».